Вітаю вас, друзі! Хочу все більше говорити про ті клумби малодоглядні, які взагалі не потребують догляду. Зараз я вам показую ось клумбу. Я не бачила, щоб за нею хоч раз доглядали. І таке питання по ґрунтопокривним ялівцям. Сьогодні я вам покажу, як саме вони поєднуються, грунтопокривніЯлівці, з іншими рослинами. Я акцентую увагу останнім часом на хвойних рослинах, тому що хвойні рослини – це цілий рік, цілий рік, отака краса, стоїть все зелене. Але також я у своїх відео останнім часом почала додавати такі кольорові акценти серед хвойних рослин. Я буду багато таких відео знімати. Я покажу вам зараз у цьому відео декілька клумб із ґрунтопокривними ялівцями, для того, щоб ви могли вибрати собі, хто який захоче ялівець. Ось оцей внизу іде ялівець. Давайте оцей, що зверху зараз видно, скажу, це жовтий, це Golden Carpet. А нижче ось іде, там трішечки йде такого блакитненького, це Blue Chip або Blue Carpet сорт називається. Тобто на тих хвоїнках, на ялівцях ґрунтопокривних, де є блакитний колір, це може бути Blue Carpet або Blue Chip. Більше всього, що це Blue Carpet. У мене є вдома ялівці. Я у своїх відео показую тільки ті рослини, які у мене є вдома, тобто за які я можу говорити, наскільки вони є гарними. Зараз я вам на клумбах, я показую декілька клумб, додивіться відео до кінця. Це ось одна клумба. На цій клумбі ми бачимо поєднання ялівців, тому що вони також є хвойними, і поєднання із такими хвойними, наприклад, от ми бачимо близько, це Blue Golden Carpet, ось сосна, наприклад. Я вивчаю по соснам, тому що в мене вдома сосни немає. Я не можу детально розказати, але я дуже хочу купити сосни, оці сосни гірські. Матеріал по цим соснам вивчаю, щоб знати, де їх вдома посадити. Але останнім часом я, от ялиночкаКоніка, це моя любов просто, ну, купуйте ялинку Коніка, ви ніколи з нею не прогадаєте, вона ніколи вам не виросте велика, вона не потребує ніякого догляду, так як ось і оці ялівці.
З ними не треба нічого робити. Посадив і забув, називається. Як їх посадити, ці ялівці? Способи посадки. Я от хожу навіть і на цих клумбах заглядаю. Бачимо, воно рододендрони скоро зацвітуть. Далі бачимо знову сосни, які випустили пагінці молоді, які треба обламувати для того, щоб сосни не виростали великі. Далі ось ялинкаКоніка, бачимо від заборчика з цієї сторони їй хуже рости, тому вона трішечки однобока. Далі знову бачимо сосни, ялинки, ось така ялинка нідрофіліс у мене вдома є. Тому я розказую вам тільки про те, що в мене є вдома. І ось оце бачимо, оцей Golden Carpet зараз, ялівець. Саджають ялівці на мульчу. Мульчу можете робити різну. Ну, наприклад, яка може бути мульча? Зараз ось я іще поряд із цими ялівцями показую, це молоді барбариси. Також це прикраса для клумб, і вони мають бути на наших клумбах. Тис. Тис, я оце закохалася також в тис. Він такий лагідний, він не колючий, хочу вдома його також посадити. Але ялівці, далі продовжую, грунтопокривніЯлівці. Це треба агроволокно чорного кольору. Берете, застеляєте і саджаєте там точечно на певній відстані ялівці. Ці ялівці потім починають заростати. Але ось оце агроволокно, воно саме по собі не є гарним. Тобто ми у будь-якому випадку повинні придумати якусь мульчу. Є мульча, хтось камінчики дуже любить, розсипає поверх агроволокна камінчики. Нічого, росте потім далі оцей ґрунтопокривний ялівець, подивіться, я вам здалеку показую, як це гарно. Тут такими східцями посаджені саме оці ялівці ґрунтопокривні. Ну, ми також можемо вдома так придумати, посадити. Або придумати не обов'язково такі довгі, можна там напівколами зробити клумби і посадити, щоб вони трішечки, так як ось отут ми бачимо, ось бачите, як вони звисають, ці ялівці, саме ось Golden Carpet зростає, а внизу Blue Carpet, він також, ось я вам зараз покажу, він також там є місцями, показано, як трішечки нижче зростає, просто що йому нижче рости, а саме Golden Carpet росте вище, і він саме трішечки починає сповзати. Ну, ось оце так бездоглядна клумба, не то, що малодоглядна клумба, а бездоглядна клумба. Тобто ми посадили і забулися. Одна підписниця мені писала, що В одному з відео я трішечки зачепила розмову про ґрунтопокривні ялівці, а вона говорить, мені сподобалося, але я їх витопчу. Я хочу сказати, не так-то просто їх витоптати, тому що вони є такими міцними рослинами і не дуже ви по ним потанцюєте. До речі, вон бачите, далі там кульбабка, тобто десь пробилася кульбабка. Оцю кульбабку треба висмикнути і взагалі тут буде чисто. Зараз ось я вам показую вже другу клумбу із ґрунтопокривним ялівцем. Тут ось іде такий ґрунтопокривний ялівець. Ми бачимо, що він рядом із ялівцями, які є такими середніми за зростом. Ось оця клумба складається з таких ялівців. Але ми бачимо, ось росте ялівець Green Carpet, а за ним ми бачимо барбарис, він є прикрасою такою. Але подивіться, як перед барбарисом зростає ось оцей ялівець ґрунтопокривний. Подивіться, як це гарно, і це не потребує ніякого догляду. Тобто отак посадили і забули. До речі, на плівку, не на плівку, а на агроволокно чорне можна там присипати, наприклад, корою сосни чи будь-якого іншого дерева, якщо ви не хочете, щоб це були камінці. Згодом воно заростає і все буде добре, його не буде видно. До речі, я вам показую клумби такі, як вони є. Тобто, аби це в мене були домашні клумби, я би ось отут би залізла, ось бачите, сухе є, я би його уже видалила, але це на вулиці біля багатоповерхівок ростуть саме ось оці хвойні рослини, в тому числі і ці ґрунтопокривні ялівці. І я вам показую, як вони бездоглядно взагалі ростуть. Не то, що малодоглядно, а бездоглядно вони ростуть, але все одно це дуже-дуже гарно. Тобто, якщо прискіпливо дивитись, так, я би ось, наприклад, отут, звісно, бо я ось сюди залізла, оце все вигребла. Ну, більше всього, що тут з будинки собачки бігають, вискакують з будинку, і зразу їм, якщо хочеться в туалет, собачка туди біжить, бо я бачу одне й те саме місце тільки таке, далі такого немає. І ми з вами також знаємо, що вдома, якщо в кого є собаки, то також і коти, то можуть бути деякі місця у нас у дворі саме мати ось такий вигляд. От уже я вам далі показую наступні клумби з ґрунтопокривними ялівцями. Тут ось ґрунтопокривний ялівець Green Carpet.
Ось отут буде такий довгий багатоповерховий будинок, і тут Green Carpet ялівець скрізь іде. Подивіться, як він тут поєднується з різними рослинами. От спірейки ростуть біля нього японські, далі туя смарагд, далі бачимо ось лускатий ялівець, який він гарний, цей лускатий ялівець, він у мене вдома є один недолік, він колючий, а так він дуже гарний. Ми бачимо ось туди далі також ростуть. Далі, біля наступного будинку, отаке напівколом просто зроблено клумба. І на цій клумбі ґрунтопокрівний ялівець також Golden Carpet. Тут вони дотримуються, до речі, оцих тонів. Тут один вид ялівцю росте, два будинка такі довгі поруч, і вони їх не розбавили різними видами ялівців, а тут саме ось такого одного виду ялівець росте. І це також дуже гарно, тому що ми бачимо, далі додаються от рослини, і вони є такою свого роду також прикрасою на клумбі. Я зроблю для вас відео, коли можна із 3-5 рослин зробити дуже гарну клумбу. Показую. Ось які вони густі, бачите? Он під низом, оте, що там осипається, і голочки такі іржаві, так, то нічого страшного, їх не видно. Але ми бачимо, наскільки густа ця рослина. Вона закриє будь-які бур'яни і вони не будуть пробиватися. Бачимо, пару кульбабок пробилося, їх не важко вищипнути, але їх ніхто не вищипує. Тобто колись, мабуть, цей садівник тут працює, я тут кожного дня ходжу, але я жодного разу на цих клумбах не бачила садівників. Бачила садівника тільки ранньою весною. Отут далі я покажу клумби з гортензіями, обрізали гортензії і все, більш нічого не робили. Далі ось по ходу йду цього будинку і показую, як далі ростуть ці ялівці. Бачимо, кора насипана спереду. Оце міскантус, бачите, така кулька міскантуса. Скоро він підніметься, буде високий, а цей ялівець буде за міскантусом. За цим. І дуже гарна рослина. Я їх раніше вдома не саджала, а зараз також посадила. Ну, от вони довгенько ростуть, оці ґрунтопокривніЯлівці, тобто їх треба або більшими купувати, або очікувати, поки ось вони розростуться.
Я посадила їх не на мульчі вдома, а садила просто на трава газонна, і я садила на газонній траві. І в очікуванні, коли вони розростуться, і тоді газонна трава просто там випріє, вона рости не буде. Чомусь не хотілося мульчі. Бачите, ось бетонне покриття таке. Ось оцей ялівець, оцей бетонне покриття заплітає, скоро його взагалі не буде видно. І бачимо, як гарне поєднання ось таких кольорів, наче яскравого нема. Оце гортензія. Волотиста гортензія росте. Ці гортензії, про які я говорила, бачила, як садівник їх саме обрізав. Тобто ялівець посаджений біля гортензій. Гортензії, до речі, люблять отакі ґрунти, кислі ґрунти. Тобто там, де ростуть хвойні рослини, там дуже гарно ростуть і гортензії. І саме ось отут це спіреї, і ростуть японські. І далі ми знову бачимо Green Carpet росте ґрунтопокривний. От мене ці клумби зачаровують бездоглядністю взагалі. Не то, що малодоглядністю, а бездоглядністю. Тобто ми маємо час для того, щоб милуватись клумбами. Я вам дякую за увагу. Саджайте грунтопокривніЯлівці. Вони дуже-дуже гарні.